Усім привіт із Харкова. Пропоную подивитися, як професор Соуел викриває маніпуляцію свідомістю публіки заміною понять у засобах масової інформації. Зверніть увагу, що той самий трюк використовується, коли замість захисту прав кожної конкретної людини починають говорити про права груп – бідних, чорних, ЛГБТ, з метою подачками прищепити їм безпорадність і перетворити ці групи на прихильників ліваків та інших популістів. Ще зауважу, що ні я, ні Соуел не схиляємо до заборони абортів, хоча б тому, що книга «Фрікономіка», посилання внизу, довела пряму кореляцію зняття заборони з 70-х з нічим більш не пояснюваним обвалом рівня злочинності в тих же штатах років 15-20 по тому. Просто небажані та некохані діти, стаючи підлітками, розплачуються з суспільством за недалекоглядність останнього. Вибачте, я відволікся. Послухаймо Соуела.
Один професор, що навчає студентів на логопедів, починає з показу розвитку людських органів мови. Коли він показує класу ультразвукову картину розвитку піднебіння у дитини, яка ще не народилася, нерідко в однієї двох жінок у класі бувають сльози на очах, або вони потім кажуть йому, що зробили аборт і були дуже схвильовані, побачивши ненароджену дитину. Дуже довго нам втирали, що аборт – це видалення неоформленого матеріалу, щось на зразок операції з видалення апендикса. Сам вислів «ненароджена дитина» майже зник з мови, замінившись більш безкровним та антисептичним терміном «плід». Багато затятих захисників абортів, які заявляють про себе як про прихильників вибору, не хочуть, щоб у жінок була можливість дізнатися, що саме вони обирають, перш ніж зробити аборт. Запекла опозиція припинила показ зображень процесу аборту навіть у школах чи коледжах, де показують фільми з оголеними дорослими в процесі статевих актів. Також заборонена фотографії абортованих ембріонів. Особливо жахлива процедура, відома як частковий аборт, не може навіть згадуватись у більшості засобів масової інформації, де вона називається «аборт на пізніх термінах». Ще один безкровний термін, який зміщує акцент з того, що відбувається, на те, коли це відбувається. При частковому аборті відбувається таке. Дитину, яка надто розвинулась, щоб померти природною смертю при вилученні з тіла матері, навмисно вбивають шляхом задушення її мозку. У процесі дитина не повністю виходить із тіла своєї матері, бо якби це було так, лікаря звинуватили б у вбивстві.
Для цієї процедури, засудженої Американською медичною асоціацією, немає жодних медичних показань. Є лише юридична причина – уберегти лікаря та матір від в'язниці. Все це плавно прикривається у ЗМІ називанням таких дій пізнім абортом та відсутністю уточнень, що відбувається. Подібні трюки рішучих ухилень та заплутування показують, що за вибір на практиці часто справді означає аборт. Знання – це перше, що відкидається. Філософські питання про те, коли починається життя, можуть займати деяких людей по обидва боки спору про аборти, але грубі фізичні факти того, що відбувається при різних видах абортів, перетворили багатьох, включаючи лікарів із прихильників абортів, на противників. Один лікар, який зробив багато абортів, не зробив жодного після того, як побачив ультразвуковий фільм про реакцію дитини. Для більшості інших медичних процедур девізом є інформована згода, але коли йдеться про аборт, докладається величезних зусиль, щоб вибір не став надто поінформованим. Політична та юридична проблема абортів надто складна, щоб її можна було легко вирішити. Ми пережили чверть століття запеклих суперечок саме тому, що 73-го року Верховний суд ухвалив легке рішення у справі Роу проти Уейда. До цього різні штати докладали зусиль, щоб збалансувати значні побоювання обох сторін у питанні абортів, але суддя Верховного суду Гаррі Блекмун увірвався туди, куди ангели бояться ступити, з універсальним рішенням, приправленим брехнею про те, що воно було засновано на Конституції. Справа Роу проти Уейда не тільки не врегулювала ситуацію, але й призвела до поляризації та ескалації конфліктів по всій країні, включаючи вибухи та вбивства. Це розбестило засоби масової інформації, наукові кола та інші джерела, які мають інформувати нас, але натомість стали упередженими органами політичної коректності. Як би там не було, зрештою, цю дуже напружену проблему вирішено, а сьогодні рішень на горизонті немає. І, безумовно, чесність має бути частиною цього рішення. Політичні фрази типу «право жінки робити зі своїм тілом все, що вона хоче», не застосовні до ситуації, коли немовля вбивають той самий момент, коли воно перестає бути частиною тіла своєї матері. Однією з небагатьох ознак надії на якесь остаточне рішення є те, що більшість людей по обидва боки цієї суперечки не задоволені абортами. Жінки, які проливають сльози при одному тільки вигляді ненародженої дитини, можуть бути політично не віддані жодній зі сторін, але їхні почуття можуть бути частиною того, що необхідно для об'єднання протиборчих сторін.
Дякую за перегляд. До зустрічі в ефірі та у 3D на каналі Exit.